Пане лише традиційно розпочнемо з оперативної ситуації в зоні відповідальності вашої бригади, ваших побратимів. Отже, що маємо станом на 18 вересня? І розкажіть, будь ласка, як змінилася ситуація останнім часом? Ну, давайте візьмемо проміжок часу від початку вересня, що примітно в діях е російських окупантів? Можливо, тактика змінилася, можливо, кількості штурмів змінилася. Прошу, будь ласка. Ну, якщо брати за минулу добу, то ворог здійснив біля десяти штурмових дій, причому на різних напрямках, тут клещівка, біла гора, напрямок стопочки безпосередньо часі в яр. Якщо ж брати по тому відрізку, то в принципі ми спостерігаємо. Постійно інтенсивний тиск на силу оборони саме на цьому відтінку фронту він здійснюється вогневими засобами, які є в його розпорядженні. Це звичайний тривері, Серзвер. Дуже багато працює мінометна складова, також свіпів дрони. Із авіаційної він застосовує на сьогодні. В більшості це не авіаційні ракети. Якщо ж брати штурми, то ми можемо спостерігати, що їх кількість може коливатися, причому максимальна кількість досягати. До 20, а потім мав, може бути таке, що майже пауза, майже він не здійснює штурмових дій. Це мабуть зв'язано з тим, що він все ж таки зазнає бойових втрат і вимушений просто відновлювати свої підрозділи. Також він вимушений знову формувати. Наступаючі групи, штурмові групи на різних напрямках. Причому, як ми бачимо, саме в цьому місяці, якщо наприклад, в наприклад, минулому місяці ми більше спостерігали його штурмові дії. Це напрямок Калинівський, Іванівський, Андрівка, то на сьогодні ми можемо сказати, що напрямки він міняє. Він постійно намагається імпровізувати, мабуть, вишукує більш таке слабке місце саме в нашій обороні. Якщо ж брати механізовану складову, то на сьогодні час від часу десь може з'явитися представники броньової техніки однак, зазвичай і на постійній основі він штурмує все ж таки людським резервом. Це можна сказати, що механізованої складової у нього просто не вистачає. Угу. Коли говоримо про часів, яр, пане Олеже, яку частину в відсотковому співвідношенні нині контролюємо ми, а яку ворог? Ну, якщо взяти і подивитись по е, тим же картам, які є в інтернеті, в той же Deep State, то можемо побачити, що приблизно 8-10% перебуває там, де є ворог, який перебуває також в сірій зоні, яка нікому не належить тому, що там відбуваються бойові дії, бойові зіткнення. А взагалі більший часового яру вона контролюється силами оборони України. До речі, пане Олеже, в одному з інтерв'ю ви так цікаво охарактеризували, як відбуваються там бойові дії, назвали їх бойовими гойдалками. Ну, ось на початку ви розлого розповідали про оперативну ситуацію. А що ж це за бойові такі гойдалки? Можете розказати детальніше, в чому полягає їхня суть? Ну візьмемо, допустимо, локацію Клещівка, Часівяк. Тут, на такій постійній, можна сказати, основі ворог штурмує, може вибивати наших побратимів, наших хлопців з якихось позицій, ми можемо відступати. Але тут же можуть здійснюватися і наші штурмові дії як по звільненню назад цих позицій, або навпаки, там, де ворог вже деякий час перебуває, де він закріпився. І тим не менше, ми теж також здійснюємо контратакуючі дії. Його вибиваємо з цих позицій, знищуємо, займаємо. І самі там створюємо оборону? Оце в принципі і є така тактична ситуація, так би мовити, гойдалки, коли деякі позиції переходять з рук в руки, тобто на такому локальному рівні це на постійній основі може бути на лінії фронту. Ви угу. також пане Олеже заявляли, що наразі ворог використовує каби на Курському напрямку. А от в часовому ярі замінює їх некерованими авіаційними ракетами. Як цьому протидіяти? Ну, якщо ви кажете про каби, то проти них на сьогодні ми ще не маємо. Просто такої ефективної протидії на сьогодні немає. Якщо ж мати розмову за некеровані авіаційні ракети, то в принципі як проти них, так і проти каби є одна дуже файна протидія: це просто збивати їх на як літаки. Так і безпосередньо гвінтокрили, які їх несуть. Я зараз про нари, тобто це в першу чергу робота протиповітряної оборони. Теж в одному з інтерв'ю коментуючи ситуацію на вашому напрямку, ви неодноразово згадували про саме Сіверський Донець Донбас, цей канал, і хотілося б, щоб ви нагадали наскільки він важливий для окупантів, чи досі відбуваються спроби його атакувати? Знову ж ви зазначали, що є намагання, і якісь все таки групи туди намагаються прорватися, але наші ФПВ-дрони та розвідники швидко виявляють такі моменти. Моменти і наносять максимальне вогневе ураження по ворогу вже з різних засобів. Чому важливий цей канал так для противника? Ну дійсно, цей канал став лінією нашої оборони. В принципі, він і готувався як лінія оборони. Інженерний здійснювалися інженерні заходи для того, щоб він таким став. Тобто, ворог коли дойшов до безпосередньо до часового яра. То ми його тут саме зупинили. Він не такий вже і глибокий, не такий вже і повноводний, як хотілося би в даному разі. Однак, тим не менше він має певну глибину, і тим не менше він є перешкодою для того, щоб ворог мог просуватися, особливо перешкодою для броньованої техніки. Тобто вона не може тут саме штурмувати. Є деякі ділянки, де ворог. Де канал уходить під землю, і все ж таки ворог намагається саме на цих ділянках мати яких здобутки. Саме тут він і концентрує свої зусилля. Одна з таких ділянок це напрямок безпосередньо Калинівське, це там, де мікрорайон Новий Часівова, Яра саме тут ще й відбуваються досить такі важкі бойові зіткнення. Дійсно, час від часу він ну, взагалі, штурмові дії ворог здійснює малими пі піхотними групами. Причому групи можуть одна група може складатися навіть з кількості двох осіб тобто, ось такими малими з'єднаннями він все ж таки проскакує через канал очується на західний його берег і намагається тут потрошку е, накопичуватися. Тобто, так потрошку, потрошку людський ресурс якби набуває якусь одну локацію, одну точку, і вже звідси він намагається здійснювати штурмові дії, намагається створювати своєрідний плацдарм. Однак на сьогодні дійсно дрони е, розвідники е, наразі також дуже гарно працює, е, дуже гарно відпрацьовують і дрони камікадзе, і дрони зі скідами. Е, здійснюється вогневе ураження мінометними засобами безпосередньо, як ворог виявляється, де він там намагається просунутися. Ну і також треба зазначити, що якщо брати там, де я сказав, Новий, то ворог своїми світабами фабами, що ми згадували. Практично зрівняв землею всіх забудову, і ті групи, які переходять і просочуються на наш бік каналу, їм там буквально дуже важко десь ховатися, дуже важко десь там утаємничуватися. Тому вони легше виявляються і легше знищуються. Угу. Подалежі, які втрати нині на напрямку насе ворог, як часто поповнює свої резерви в особовому складі? І у зв'язку з цим наскільки зменшується боєздатність цих резервів, кожна нова хвиля російських військових вона слабша за попередню? Чи можна таку тенденцію виокремлювати? Ну втрати він несе в залежності від інтенсивності штурмів, від інтенсивності боїв. Ну можна сказати, що щотижня, так від тисячі до двох, на нашому напрямку він втрачає як безповоротні втрати, так і безпосередньо поранення. От. Боєздатність дійсно втрачається підрозділи, тому що людський ресурс у нього все ж таки зменшується, і він вимушений поповнювати самомобілізаційним резервом, який йому надходить з Росії. Раніше він намагався компенсувати втрати безпосередньо з ДНР ЛНР. Але тут є такі там підрозділи як 98 британві самна дивізія, яка поповнюється головним чином, все ж таки з російської території, без без, безпосередньо з самої. Росії Боєздатність у нього зменшується. Але людського ресурсу у нього вистачає. Треба визнати, що дійсно людського ресурсу у нього вистачає. То він він намагається за кількістю використання живої сили не зменшувати цей темп, не зменшувати цей рівень. Він буквально компенсує людьми нестачу бойової техніки, яка на нього на сьогодні на сьогодні в його підрозділах стає досить досить таки критичною. Він її просто береже. Зате люди йдуть в хвиля за хвилю. Буває таке, що на одну позицію йде один штурм, тут же другий штурм, тут же третій штурм. Тобто він намагається ще таким своєрідним ізмором взяти наших захисників. Скажіть, будь ласка, як відбувається зараз комунікація, співпраця з іншими бригадами, які беруть участь в обороні часового яру? Ну і загалом цього напрямку, тому що багато є публікацій і інформації саме від воїнів 24-ї ОМБР імені короля Данила? Наскільки активно ви між собою комунікуєте? Знову ж таки, чи у кожного зона своєї відповідальності, чи все таки ось така співпраця і координація вона залишається для ефективності бойових дій? Артилерія нашого калібру, нашої бригади, це 155 мм, міліметрів. Це великий калібр, велика калібрна артилерія, яка працює для підтримки. Будь-яких підрозділів, які перебувають безпосередньо перед нами, тобто на лінії бойового дня ми перебуваємо трошки е, за ними. Тобто ми працюємо в зоні відповідальності будь-яких підрозділів, які є е, там, де перебувають наші вогневі підрозділи, там, де ми можемо уражати е, ворога. Це командна робота, це взаємодія на сьогодні. Не можна і на сьогодні підрозділи не можуть працювати автономно і індивідуально один від одного. Тому є взаємодія в розвідці. Тобто, ми можемо передавати свою інформацію, розвідінформацію, інформацію, яку здобуваємо завдяки нашим засобам. Розвідки нашим побратим тим самим з 24 четвертої МБР хлопцям. А вони, якщо виявляють яких цілі, можуть передавати нам до того ж, це працює практично онлайн на сьогодні. Нині. Ну, it технології це дозволяють так само, як і ведеться коригування вогню, також онлайн. Тобто, я би сказав, на сьогодні війна це командна робота, командна робота різних засобів ураження, різних технічних засобів, ну і звичайно різних підрозділів, які перебувають в якомусь секторі. Mm -hmm. Чи цікавить, як нині триває життя на прифронтових територіях цивільного населення, якої допомоги вони потребують, чи евакуюються, чи є в цьому допомога? Хто найбільше допомагається? переважно волонтери, місцева влада, держава Ну, ви такі об'ємні питання задали. Я скажу те, що я безпосередньо знаю. Значить, допомога дійсно населенню надається. Це я сам особисто бачив, буквально. На цих виходних е, супроводжував е, волонтерів, які здійснювали е, волонтерську е, допомогу харчами е, в зоні бойових дій в одному із сіл, яке перебуває, яких при, саме прифронтове селення яке досить таки близько розтасово до лінії зіткнення. Е, населення там є, е, вони. Поки що ще тримаються в тому селі, де я був. Вони ще тримаються. Як розказувати діти їхні виїхали, вони їх відправили на більш таку спокійну мирну землю. Однак самі залишаються, залишаються, тому що вони вже похилого віку, тому що там у них хобіся, тому що у них там господарство. Однак турбота про населення дійсно здійснюється, здійснюється як на волонтерській основі, так і на державному рівні. Також надається допомога. Також на державному рівні і на на рівні місцевих представників органів управління здійснюється їх евакуація. Ну в даному випадку евакуація на добровільній основі, тобто ті, хто продовжують бажати покинути небезпечну територію, їм допомагають. Ну і також, якщо є необхідність, військові також долучаються до цього процесу надання допомоги. Почули вас, пане Олеже. Дякуємо вам. Спасибо. По собі що доєдналися. Олег Калашніков був щойно на зв'язку. Пресофіцер 26-ї артбригади імені Романа Дашкевича.